Вітаю колектив. Хочу зняти таке відео. Придбав я собі цього року ось таку зчіпку для копання картоплі. Минулі роки, хто бачив, хто слідкує, я копав, просто була ось ця якби зчіпка, що регулює кут атаки, і лапа моя саморобна. З культиваторної лапи я доварив такі прути, зробив таку лапу. Ось, але важко було в плані ловити мотоблок по ряду ось в такому вигляді, то хотів я ще зразу щось таке придумати, щоб були опорні колеса. Ось, а це цього року наткнувся на такий канал на Ютубі, «Хто в темі» називається. Можете зайти подивитися. Чоловік також там мотоблоками навісним займається він. Що купує, модернізує всякі навісне, що сам якби виробляє в домашніх умовах. Я так йому написав, чи не зміг би він мені зробити ось таку зчіпку. Ось. Він, в принципі, якби погодився, ми з ним в переписці, вирішили по розмірах, там плюс-мінус, що я хочу, які кріплення. То я в нього, виходить, заказав, це в мене ось це було, і лапа була сама. Я йому заказав, він зробив ось цю саму рамку таку, і два опорних коліщата, і ось ці кронштейни. Два підопорні коліщата, два ззаді ще типу під диски, можливо, будуть. Ось. І одне по центру ззаді під лапу. Ось так ми з ним домовилися, так він мені зробив, так воно все виглядає. Вчора, що я попробував викопати, думаю, попробую, разом налаштуюся, тому що все одно, коли ти копаєш одною лапою, там воно по одному, я вже привик, куди, що до чого, а тут, все одно потрібно і глибину вгадати, і привикнути до такого варіанту. То вийшов вчора, але я так і не зрозумів, якби викопав два рядки і дощ нагнав. Я ще толком її і не настроїв. Два рядки викопав, то ніби так. Ще треба з глибиною коліс буде погратися. Бо перший раз як то було замілко, а другий раз вже як то заглибоко, то трішки мотоблоком підкидало. Ось, а це хочу зняти якби такий, огляд спочатку, да, таке відео недовге. Кому буде цікаво, не знаю, по розмірах, що я. Такі основні розміри. Довжина, наприклад, да? Метр одної і другої.
Ось метр. Ширина самої щіпки 20 сантиметрів. Ось. В такому плані. Що мені сподобалося, що ось ці перемички, да, йдуть з грубостінного металу. Тут, напевно, четверка, воно таке важкеньке, масивне, що не буде його крутити, не буде його якби гнути. В цьому плані повинно бути все нормально, тому що коли купляєш заводське, ну ніби як заводське, то воно все таке хльобеньке, що тільки ти робиш, що доваруй і усиляй його. А тут, ну ніби повинно, я думаю, воно витримувати добрі навантаження. Опорні колеса, звісно, тут якби навантаження немає ніякого, то звичайний профіль, це піде. А ось, наприклад, кронштейн на лапу, да, видно, з якого металу він зварений, також посилене, то я думаю, що повинно бути нормально. Кому цікаво, то зайдіть на YouTube канал, я ж кажу, «Хто в темі» називається, подивіться. Можливо, також кому що потрібно, то я думаю, можете списатися і ці питання порішати. Єдине, що ось ця щіпка, я би, напевно, там він казав, що буде виробляти коротшу, бо ця задовга, таке трошки це весілля все виходить, ну, трішки задовге. Якби чуть-чуть коротшу ось цю щіпку, що вугол регулює, то взагалі було б класно. Можливо, я пізніше, коли, якщо в нього буде така можливість, то замовлю також собі під свій мотоблок трішки коротшу. А так, ніби як непогано. Раз виставлю глибину опорними колесами, щоб лапа вже не лізла глибше, ніж потрібно. Ширину я виставив по ширині радка 60, міжрадя, точніше 60 см, там 58. Міжрадя 60, я зробив по центрах 58, щоб йшло, не гуляло. То, я думаю, відео буде через декілька днів. Ось так як. Ну, все одно картоплю потрібно копати. Я вже приловчуся, ще пару радків пройду і вже його налаштую. Ну, якби остаточно. І познімаю, думаю, також цей процес копання, як воно буде виходити. І вже буде таке порівняння, коли без опорних коліс просто з лапою, і коли ось ця щіпка в такому варіанті, як воно, що воно і до чого. Але я думаю, що на руки повинно бути все одно легше, так як менше ти будеш мотоблок ловити по рядках. Ось таке відео обійшов, кому цікаво. Можливо, хто має такі такого плана, то відпишіться, як вони в роботі.
З такого плана ці зчіпки з таким виконанням. І ще мені цікаво ось тут. Чи потрібно зажимати його, щоб він не рухався вліво-вправо, ось ця вся зчіпка намертво, чи повинен, щоб був люфт. Бо я спочатку зробив трішки люфт, то трішки гуляє вона. Мені здається, що потрібно його зажати, щоб воно не гуляло. Ну, не знаю, попробую вже як вийду. Погода вже дасть. Я вийду і, ну, вже конкретно її налаштую, я думаю, буде зрозуміло. Ось, але наперед, можливо, хто підскаже, як краще, то буду вдячний. Тому ось таке відео, недовге, коротеньке. Думаю, покажу такий варіант, а вже далі то покажу, як воно в роботі. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.